Безкоштовне проживання для переселенців, натомість плата за комунальні послуги – чотири тисячі гривень і навіть більше. До нас звернулися деякі мешканці своєрідного гуртожитку, який діє на базі одного із луцьких готелів. Люди кажуть, що їм повідомили про підвищення комунальних платежів. Мешканка Вікторія розповіла, що досі платила за комунальні послуги у гуртожитку сто п'ятдесят гривень за добу. Жінка має групу інвалідності. Гуртожиток, каже, її поселили півроку тому.
Ну, вибачте, взяти чотири п'ятсот, шість двісті, за що нам жити?
Зарплата чоловіка, розказує Вікторія, близько восьми тисяч гривень. У неї самої, зізнається, Де Це Пе. Каже, що досі у гуртожитку платила за комунальні послуги сто п'ятдесят гривень за добу. Показує лист. Їй повідомили, що піднімають вартість до двохсот гривень.
Я приходжу до них, показую бумажку, а вони мені розказують, що вони всім ціни підняли. Неправда, тому що половині з цих проживаючих, що шостий, сьомий, восьмий поверх, платять стару оренду. Тобто я згідна платити чотири п'ятсот за проживання з чоловіком за місяць. Ми заїхали, ми з чоловіком не просили знижок, в мене посвідчення першої групи. Ми нічого не сказали, щоб вони нам уступили в ціні. У них не було місця, вони нам дали дві кімнати. Але сказали, що ми будемо платити так, як за одну кімнату.
Жінка зауважує, що проситься, аби її з чоловіком переселили з двокімнатного номеру в однокімнатне житло.
Ми одружилися, нам треба житло окремо. Мене мама, ну, після смерті чоловіка, вона не готова жити разом. Чоловікові більше на дорогу піде, щоб до села, з села доїжджати на роботу туди і назад.
Окрім Вікторії, тут живе багато вимушено переміщених осіб, котрим нікуди йти. Віра Артемівна із Сіверська Бахмутського району показує, що її квартира згоріла після вибуху бомби.
Все, нема нічого. От мій синок, який воює.
Жінка розповіла, що досі за кімнату платила майже чотири тисячі гривень. Показує договір. Мовляв, саме проживання для вимушено переміщених осіб безкоштовне, а гроші платить, так би мовити, за комунальні послуги. Інша сім'я переміщених осіб каже, що за компослуги платять шість тисяч гривень. Люди говорять, що вдячні і за ті умови, котрі мають. Разом з тим бідкаються, що підвищення плати їм може бути непосильне. І дивуються, чому у, так би мовити, гуртожитку така ціна за комунальні послуги.
Ну ви ж самі проживаєте в квартирах, ви ж знаєте, що влітку трошки менше люди платять, взимку більше платимо, тому що опалення е, починається. Чому у них так е, круглогодично? Оце нам опалення ж немає літом. Чому шість? шість від января і до декабря шість.
Це ж вам не квартира.
За що, за що вони беруть кошти? За те, що вода? За те, що економки світла?
Натомість ось цьому чоловікові керівництво готелю, схоже, пішло на зустріч. Поки той чекає на операцію, каже, йому пообіцяли не збільшувати плату.
А просто особисто мені директор з замдиректором це сказали в очі, що не переживай, в тебе нічого не збільшиться. Сьогодні ми розмовляли, і так все начебто і залишиться.
І якщо у внутрішньо переміщених осіб є принаймні договір, то Вікторія каже, що поселилась просто на усній домовленості.
Я кажу, а чому не можна картою розрахуватись, якщо у нас є фіксована ціна для всіх? Одне питання. Тобто можна карточку, в них є термінал. Можна картою розрахуватись. Тобто вони кажуть, нам тільки підходить готівка.
Це ви поселилися як? Просто на усній домовленості?
Да, да, в мене немає ніяких. Коли я просила у них квитанцію, вони мені гарно сказали, ми в себе все записуємо. Любий підприємець, який отримує чи гуртожиток, чи готель, ви платите податки від фіксованої суми, яку платять ці люди, які тут проживають. Тобто, якщо ви берете з кожного різну суму, значить ви скриваєтесь від того, скільки вам платити податків.
Директорка готелю пообіцяла зустрітися із нами та розповісти про ситуацію, котра склалася. Тож позицію закладу ми висвітлимо уже в наступних випусках. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.